Доброго дня, дорогі ютубівці! Сьогодні хочу показати вам маятник качання на передню балку до міні-трактора із мотоблока. Сама балка у мене п'ятдесят на п'ятдесят квадрат. Стоїть на підшипниках ю це пе двісті сім вал на тридцять п'ять міліметрів. Балка буде розводитися на сімдесят сантиметрів і більше, тому, того, тому такий коротенький кусочок. Всередину буде вставлятися швеллер квадрат на тридцять міліметрів, який буде потім розводитися, будуть просверлені болти на певну відстань. Болти, на яких кріпляться подшипники, на шістнадцять міліметрів. Пластина, на яких кріпляться подшипники, двадцять на двадцять сантиметрів, товщиною вісім міліметрів. До побачення, до нових зустрічей.